Шведські фанати задоволені Євро дві тисячі дванадцять, але згадують про недоліки у підготовці їхнього кемпінгу в Києві.
The camping was good, better than I expected.
Кемпінг був досить непоганим, кращим, ніж я очікував. І взагалі Київ – хороше місто. Душовими я тут не користувався, до туалету ходив у ліс, а мився у Дніпрі.
I have yet been in the forest and uh, washed myself in the river.
Це, звісно, не дуже добре, але я був у кемпінгу недовго.
So I thought it was good, but I wasn't here for that long.
It's very friendly people here in Ukraine.
Тут дуже доброзичливі люди. Сервіс досить непоганий, настільки, наскільки це можна було б очікувати від кемпінгу. Туалети не найвищої якості, але це нічого. Я хотіла б повернутися, бо насправді ми ще не все тут побачили.
Seen like so much, so.
Барабанщиці пройшли київською фан-зоною перед матчами останнього туру групового етапу фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять. У столиці Киргизстану, Бішкеку, пройшов четвертий міжнародний фестиваль графіті в Центральній Азії.
Для нас главное не надпись, а для нас главное — это атмосфера, которую мы рисуем. То есть впечатление — это наш стиль.
У фестивалі взяли участь вуличні художники з Німеччини, Франції, Казахстану та Киргизстану. Фестиваль графіті відбувся в рамках арт-проекту «Розмальовуючи місто» за підтримки посольств Німеччини та Франції в Киргизстані.
Цель нашего мероприятия и вообще всех наших проектов, которые мы проводим, это популяризация граффити как искусства легального и который направлен на привлечение внимания молодежи к проблемам в обществе, такие как коррупция, табакокурение, алкоголь и так далее.
У Всесвітній день біженців управління Верховного комісара ООН у справах біженців використовує свою глобальну кампанію «Дилеми», що закликає допомогти в боротьбі проти нетерпимості та ксенофобії щодо біженців.
Every minute, eight people around the world are forced to flee their homes due to war and persecution.
У рамках кампанії спеціальний представник управління Верховного комісара у справах біженців Анджеліна Джолі і низка інших знаменитостей висловлюють одну й ту ж думку – ніхто не стає біженцем із власної волі.
No one chooses to be a refugee. Today, forty-three million people worldwide have been displaced. We remember them.
девятнадцатого июня в центре Праги звучал панк. Музыку играли участницы российской феминистской группы Pussy Riot.
Прихильники російського жіночого панк-гурту Pussy Riot розповсюдили і в Чехії інформацію про затримання членів гурту та звинувачення проти них. Чеські прихильники гурту створили тимчасову стіну в центрі Праги, де перехожі можуть писати повідомлення на підтримку Pussy Riot.
Большую стену в центре города на Вацлавской площади, на которой прохожие могут написать несколько слов в защиту заключенных.
Тут яєшню. Ми беремо сковорідку, ставимо в місці, де концентрується наша сонячна енергія завдяки геліоконцентратору.
Посол Німеччини підсмажив яєшню на сонячній кухні, а представник Євросоюзу в Україні виробляв електроенергію, їдучи на велосипеді. У Києві стартував Європейський тиждень сталої енергетики.
Коли ми включимо генератор, який знаходиться ось тут, завдяки велосипеду буде вироблятися електроенергія і фара засвітиться. Готові? Готові? Давайте на три, чотири. До речі, дуже цікавий факт. Для того, щоб зарядити ось таким чином, наприклад, ноутбук, як ви думаєте, скільки потрібно часу?